Я вас вітаю! Мене звати Федорова Олена, я лікар-акушер-гінеколог в медичному домі Odrex. І сьогодні тут, в студії школи батьків Antoshka, ми будемо говорити на дуже актуальну тему, а саме про прийом вітамінів та мікроелементів під час вагітності. Здається, що це досить проста тема, але насправді вона викликає дуже багато питань та суперечок. Ми з вами зараз живемо в епоху, коли дуже популярні різноманітні вітаміни, мікроелементи та біологічно активні добавки. І от уявіть, жінка дізнається, що вона вагітна. І що ж вона хоче? Вона вже хоче дати своїй дитині все саме найкраще. І чи означає це, що вона повинна піти в аптеку і скупити всі можливі вітаміни? Звісно, ні. Тому сьогодні ми поговоримо на цю тему саме з точки зору доказової медицини. Дійсно, здорове харчування, раціональне та різноманітне – це запорука здоров'я. Але ми не повинні забувати, що під час вагітності організм працює за двох. І насправді вагітність – це досить сильний стрес для організму. І тому потреба в мікроелементах та вітамінах вона зростає в декілька разів. І, на жаль, навіть раціональне харчування воно не може покрити всі ці потреби. Уявіть собі, щоб досягти добової дози фолієвої кислоти, потрібно з'їдати кілограм брокколі. Чи можливо це? Я б не змогла. Ми з вами можемо виділити п'ять основних вітамінів та мікроелементів, які рекомендується профілактично приймати майже кожній вагітній жінці, не дивлячись на її раціон харчування. Один з основних вітамінів, який рекомендується приймати кожній вагітній, це фолієва кислота або вітамін бе дев'ять, так як він знижує ризик виникнення дефектів нервової трубки. Що ж це таке нервова трубка? Саме з неї формується головний та спинний мозок дитинки. Також фолієва кислота, вона знижує ризики виникнення вад серцево-судинної системи, вона бере участь у кровотворенні, тим самим знижуються ризики виникнення анемії під час вагітності. Наступний вітамін, який рекомендовано також приймати під час вагітності, це вітамін де три. Вітамін де три, він регулює синтез кальцію та фосфору, тим самим впливає на розвиток костної тканини у дитини. Але я рекомендую перед тим, як починати прийом вітамін де три, обов'язково його здати, подивитись його рівень в крові. Якщо його рівень нормальний, то його можна приймати в профілактичному дозуванні. Але якщо його рівень дуже сильно знижений, то тільки за призначенням лікаря треба приймати у лікувальному дозуванні. Також є дослідження, в яких доведено, що вітамін де три профілактує виникнення прееклампсії та гестаційного діабету під час вагітності. Тепер поговоримо про важливі мікроелементи під час вагітності, а саме це Йод, залізо та омега три жирні кислоти. Йод дуже важливий для роботи щитоподібної залози, а гормони щитоподібної залози впливають на розвиток нервової системи у плода. Омега три жирні кислоти також впливають на розвиток нервової системи та зору у плода. І один з найважливіших мікроелементів – це залізо. Насправді залізо відіграє дуже важливу роль у самопочутті жінки. Якщо знижується рівень залізу, з'являється анемія, тим самим гіпоксія в клітинах. Через це жінка починає себе погано відчувати, в неї з'являється швидка втомлюваність, і це також може впливати на розвиток плода. Так, існує дійсно багато ще інших вітамінів та мікроелементів. Особливо важливими вітамінами є група вітамінів В, вітамін С, вітамін К, А та Е. Але ці вітаміни ми можемо абсолютно спокійно отримувати з раціону харчування. А такі мікроелементи, як цинк, магній, кальцій, ми також отримаємо з раціону харчування. Але хочу ще сказати додатково про кальцій. Іноді може бути у жінки дефіцит кальцію. В такому випадку він також може додатково бути призначений. Дуже часто дівчата навіть скаржаться, що їм хочеться яко-, якоїсь крейди пожувати. І тоді в такому випадку ми рекомендуємо здати аналіз на кальцій і, якщо потрібно, додатково додати цей мікроелемент в раціон жінки. Як ви помітили, я не проговорю, які дозування краще приймати, тому що вони індивідуальні. І якщо для здорової жінки це повинні бути одні дозування, то у жінки, яка має якісь, а, захворювання, яка більш старшого віку або в анамнезі вже в неї були втрати вагітності, їй краще приймати інші дозування. Тому це вам може підсказати тільки лікар на прийомі. Краще розпочати прийом вітамінів та мікроелементів ще у період планування вагітності. Особливо це стосується фолієвої кислоти. Як я вже сказала, вона відіграє дуже вагому роль в тому, щоб знизити ризики виникнення дефектів нервової трубки. А ви знаєте, що нервова трубка, вона формується саме в перші тижні вагітності, коли ще жінка може навіть не знати, що вона вагітна. А ви мене спитаєте, а що ж робити, якщо вагітність була не запланована і це гарна неочікувана новина? Дівчата, як тільки ви побачили ось ці дві смужки на тесті, будь ласка, поскоріше записуйтесь на прийом до лікаря-гінеколога. І саме на прийомі ми розпочнемо прийом правильних вітамінів та мікроелементів. Звісно, що потреби мами та майбутньої дитини, вони в залежності від триместра вагітності зростають. В першому триместрі вагітності більш важливий прийом фолієвої кислоти, йоду. Також можна ще приймати вітамін бе шість, особливо якщо турбує токсикоз. У другому триместрі ми більше приділяємо увагу таким вітамінам та мікроелементам, як вітамін де три, кальцій, залізо. А в третьому триместрі рекомендуємо прийом омега три жирних кислот. Але насправді всі ці вітаміни та мікроелементи можна разом приймати протягом всієї вагітності, відслідковуючи їх рівень в крові і, звісно, звертаючи уваги на стан самої вагітної пацієнтки. Так, дійсно, деякі вітаміни потрібно контролювати їх рівень в крові. Особливо це вітамін Д три, це залізо, також ми можемо контролювати рівень кальцію та магнію. Знаєте, як то кажуть, що занадто, то не варто. Так може бути і з вітамінами та мікроелементами. Особливо це стосується вітаміна Д три, тому що його надлишок може призводити до гіперкальціємії, а це, в свою чергу, може погіршувати стан вагітної жінки та впливати на плаценту і розвиток плода. А також вітамін А. Він може навіть викликати вади розвитку у плода, якщо його буде дуже велика кількість у крові матері. Тому його навіть не рекомендується окремо приймати, а тільки в раціоні харчування. На жаль, не існує цієї чарівної пігулки, яка б могла б запобігти викидню. І так і з вітамінами та мікроелементами. Дійсно, вітаміни та мікроелементи – це дуже важливо. І вони знижують ризики вад розвитку, вони підвищують, е, можливості того, що дитина краще розвивається. Але так, щоб прибрати ось ці ризики викидня, на жаль, таких вітамінів не існує. Харчування вагітної повинно бути максимально різноманітним. Повинні бути зелені листові овочі – це джерело фолатів, морська риба та йодована соль – це джерело йоду і омега три жирних кислот. Червоне м'ясо та печінка – це джерело заліза та вітаміну Б дванадцять. Далі, молочні продукти – це, звісно ж, джерело вітаміну Д три та кальцію. А ще горіхи, насіння та бобові – це джерело магнію, цинку, кальцію та вітамінів Б. А ще, щоб підтримувати гарний рівень вітаміну Д три, вагітній краще частіше гуляти на сонечку, так як від сонячних променів вони впливають на шкіру і синтезується вітамін Д три. Також щодо харчування під час вагітності, ми повинні розуміти, що насправді не всі продукти, які продаються в нас в магазині, вони якісні. І ще один дуже важливий момент. Під час вагітності можуть виникати різноманітні стани. Наприклад, токсикоз. Коли жінку турбує токсикоз, вона насправді не дуже багато їсть і не дуже корисної їжі. Або можуть змінюватись, е, харчові звички. У мене була вагітна, яка під час вагітності абсолютно відмовилась їсти м'ясо, наприклад. До цього вона його любила, їла, а під час вагітності навіть не переносила його запах. І ми не можемо заставити пацієнтку це їсти. Ми повинні зробити так, щоб вона це отримувала тоді з додаткових якихось вітамінів або мікроелементів.
Щодо полівітамінів, ви знаєте, я до них відношусь з обережністю, бо насправді, якщо там ось такий великий перелік вітамінів та мікроелементів, всього багато, це не означає, що це добре. Це може приводити до гіпервітамінозів. І насправді деякі вітаміни та мікроелементи, які там є у цьому переліку, вони їх навіть не можна приймати один з одним. Тому я рекомендую індивідуальний підхід до підбору вітамінів та мікроелементів. Ви знаєте, я як лікар, який займається активно веденням вагітності, можу сказати, що пацієнтки діляться на три типи. Перший тип – це ті, які хочуть приймати всі можливі існуючі вітаміни та мікроелементи. Другий тип – це дівчата, які притримуються тільки моїх рекомендацій. І третій тип – це ті, які не хочуть нічого приймати, і нам потрібно з ними дуже довго спілкуватись, давати інформацію, щоб вони почали прийом цих вітамінів. І насправді для цього і є лікар, щоб дати вам правильну інформацію, щоб ця, завдяки цієї інформації у вас була класна вагітність і народилась здорова дитина. Дорогі дівчата, ваш організм творить справжнє диво, нове життя. І ми повинні дати йому все необхідне – і вітаміни, і мікроелементи, і головне, щоб ви були щасливою під час вагітності. Бережіть себе, дотримуйтесь рекомендацій лікарів і до зустрічі в школі батьків Antoshka та в медичному домі Odrex.